Три роки за ґратами або чималий штраф. Колишнього голову Сумської обласної ради Семена Салатенка підозрюють у скоєнні посадового злочину. Що ж саме інкримінують правоохоронці одіозному екс-голові, дізнайтеся вже за мить.
Ставши керівником обласної ради, Семен Салатенко поставив перед собою чітку мету – побороти усю корупцію, яка є на Сумщині. Такі заяви екс-голови лунали чи не під час кожного публічного виступу.
Залишився найважчий шлях – побороти нашу місцеву банду. І тому я закликаю всіх не вестись на гасла, розмови і тому подібне. Стати плечем до плеча і спільно навести лад на нашій Сумщині.
Моя антикорупційна боротьба підштовхнула до проведення форуму антикорупційного, який був в Сумській області п'ятого березня. Я не був його організатором, але, скажімо так, саме те, що ми порушили важливі питання боротьби з корупцією, і змусило людей вийти і заговорити про корупцію, причому з прізвищами, причому на найвищих щаблях.
Втім, нещодавно стало відомо, правоохоронні органи мають кілька питань до борця з корупцією. Йому інкримінують зловживання посадовими обов'язками. Приводом для цього стало оприлюднення у мережі наступного аудіозапису.
Вчера было двадцать седьмое число.
Седьмое число, правильно.
двадцать шестого числа вы уже получили просьбу не передавать документы в этот самый, в полицию.
Доручення, про яке йдеться у телефонній розмові, полягає у наступному. Працівники наркодиспансеру мають не видавати поліції справжні результати експертизи, а підробити їх. Таким чином людина Салатенка мала б уникнути відповідальності.
Кримінальне провадження за статтею триста шістдесят шостою – це службове підроблення – було розпочато працівниками прокуратури. Фігурантами цього кримінального провадження виступають колишнє керівництво обласної ради та інші посадові особи.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді сплати чималого штрафу або обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.